Наведення чистоти у Вінниці після затяжної зими. Тоді ж відміняється плата за паркування автівок та приймається рішення про припинення стихійної торгівлі у місті. У квітні триває масштабна робота по прибиранню міста. Приводяться до ладу двори, зелені зони та парки. Новообраний очільник міста Володимир Гройсман бере за звичку регулярно навідуватись на території ЖЕКів різних мікрорайонів. Причому робить це без попередження. Багатьом з керівників житлово-експлуатаційних контор у ті дні добряче дістанеться на горіхи. Особлива увага приділяється стихійним сміттєзвалищам, до ліквідації яких подекуди роками не доходили руки відповідних служб. Цього ж року вперше у загальноміських суботниках беруть участь не лише комунальники. Після відвідин мера одного з них у парку імені Горького, де 7 прибиральниць мали навести порядок на 40 гектарах, їм у підмогу виділили техніку і помічників з числа працівників виконкому. Напередодні Великодня прибирали парк 300 чиновників. Відтоді проведення суботників за участю управлінців стане доброю традицією. Поступово починають вирішуватись і проблеми в житловому фонді. З початку року з 54 непрацюючих ліфтів запустили в роботу 48. З міського бюджету виділяються кошти на облаштування у кварталах сучасних дитячих майданчиків. До кінця 2006-го буде встановлено 34 таких майданчиків у різних мікрорайонах міста – на Свердловському масиві, Замості, Вишенці та Тяжилові. Загалом упродовж наступних років у дворах вінницьких багатоповерхівок буде змонтовано 141 ігровий майданчик для дітвори. А у новому мікрорайоні Поділля тим часом завершуються роботи по будівництву дитячого садочка. І вже за кілька місяців наймолодші вінничани зможуть його відвідувати. А у філії поліклініки номер 2 по вулиці Карла Маркса наприкінці весни ремонтні роботи вже були повністю завершені. Площа нового приміщення була вчетверо більшою за попереднє. Відтак і у лікарів, і у 25 тисяч мешканців військового містечка та району олієжиркомбінату нарешті з'явилась можливість надавати та отримувати медичні послуги у значно комфортніших умовах. Міські урядники додатково до того обладнання, яке було встановлено у цьому закладі, подарувало новоселам електрокардіограф та тонометри. Депутати міської ради на травневій сесії приймають декілька важливих рішень. Зокрема, відміняють паркувальний збір, і Вінниця стає одним з небагатьох великих міст України, де не береться плата за паркування автівок. Друге рішення можна взагалі назвати історичним – про припинення торгівлі з рук у невстановлених місцях на території міста.
Економічно обґрунтовано. Ну, немає іншого шляху.
Це те саме рішення, датоване 25 травня, яке поставило крапку в дискусії «бути чи не бути стихійній торгівлі у Вінниці». Депутатський корпус підтримав пропозицію міського голови і виконкому, яка співпадала із думкою переважної більшості представників Вінницької громади. Тому міська рада висловила рішуче не бути, і цього разу міська влада не відступила. Рішення про припинення стихійної торгівлі приймались і у попередні роки, але мали вони, на жаль, лише декларативний характер. Цього разу усе було по-справжньому.
Почали вже за тиждень. Першими, за кого взялись, були столики та намети торгівців дрібним товаром вздовж проспекту Коцюбинського, який є воротами міста від залізничного вокзалу. Реакція підприємців була бурхливою. Вони провели акцію протесту, перекривши рух транспорту. Утім, абсолютна більшість вінничан їх не підтримувала, тому пропозиція влади залишилась незмінною. І вже за кілька днів на територіях, вивільнених від стихійної торгівлі, вздовж проспекту з'явились охайні квітники та елементи ландшафтного дизайну. Водночас з керівництвом ринків була досягнута домовленість про надання стихійникам 800 місць для торгівлі на критих ринках. Однак мітинги та пікети під будівлею мерії продовжувались. В один з днів їх організатори навіть заблокували вихід з приміщення міської ради та встановили наметове містечко на Майдані Незалежності. Влада розв'язала це питання цивілізовано, подавши позов до Ленінського районного суду. Позов було задоволено і намети розібрали. А вже у 20-х числах червня були демонтовані контейнери стихійного ринку навпроти другої лікарні, ринку «Супутник» вздовж вулиці Грушевського, зупинці «Електромережа» та ринку «Юність-1». Усі вони були перевезені на території інших офіційних ринків міста. Те саме стосувалося менш дрібних місць стихійної торгівлі, самовільно встановлених кіосків зі спиртним та пивних шатрів. Утім, це був лише перший, початковий етап. Вже у наступному, 2007 році, дійде черга до вулиць Тімірязєва, Некрасова, Шмідта, площі перед м'ясомолочним павільйоном та ракушок на проспекті Коцюбинського. Повністю стихійні ринки зникнуть із карти міста лише у 2009-му, коли будуть демонтовані ракушки на вулиці Папаніна. Літо позначилось не лише тими подіями, про які ми щойно розповіли. Воно запам'яталось і початком масштабних робіт по капітальному ремонту вінницьких доріг. До цього магістралі міста більш ніж чверть сторіччя зазнавали лише ямкового ремонту. Втім, і на нього не завжди знаходились кошти, тому й не дивно, що за результатами соціологічних досліджень того часу стан доріг називали головною проблемою Вінниці більше половини городян. Завершуються у ті дні роботи по будівництву нової тролейбусної лінії до аграрного університету та виходить на фінішну пряму завершальний етап реконструкції центрального мосту. На цій ділянці роботи були розпочаті ще у 2004 році і тривали у 2005. І ось нарешті залишились останні штрихи. А ще міські урядники у цей час приймають рішення про очистку зупинок громадського транспорту та інших людних місць, особливо поблизу закладів освіти, від гральних автоматів, аби убезпечити дітей та підлітків від ігорної лихоманки. Подібне рішення було прийнято і на державному рівні, але лише за декілька років. Цілком зрозуміло, що ця ідея була гаряче підтримана батьками юного покоління городян.
У 2006 році Вінницька міська рада вперше застосувала для вирішення проблем розвитку інфраструктури міста такий сучасний фінансовий інструмент, як муніципальні запозичення. Позика на суму 20 мільйонів гривень була спрямована на проведення капітальних ремонтів доріг. Підприємство, яке виграло тендер, під час здійснення ремонтів застосовувало перевірену у Європі технологію, коли асфальт укладається у два шари – вирівнюючий та основний, що дозволяє збільшити термін експлуатації дорожнього покриття в 2-3 рази. Окрім того, підрядна організація, яка виконує роботи, дає на них гарантію до 6 років. І якщо на відремонтованій ділянці з'являються пошкодження, вона відновлює дорожнє покриття за власні кошти. Першою ластівкою була реконструкція 3,5 кілометрів дороги по вулиці Келецькій. Окрім неї, в перелік робіт 2006 року потрапили вулиці Комарова, 40-річчя Перемоги, Блока, нижньої частини вулиці Шевченка, частково Константиновича, Медведєва, Немирівське шосе та інші. Протягом наступних 3 років на капітальний ремонт автошляхів Вінниці було спрямовано 45 мільйонів запозичених коштів. В результаті за період з 2006 по 2009 роки за рахунок цих коштів та інших джерел фінансування буде приведено до ладу більше 44 кілометрів або 25% від загальної протяжності доріг міста з асфальтобетонним покриттям. Вже у 2010 році буде повністю погашено облігації 2006 року і частково 2007. Планується, що у 2011-му усі запозичення попередніх періодів будуть повністю повернені. А у мерії влітку 2006-го розпочались кадрові зміни. Першими полетіли голови керівників трьох ЖЕКів. Через деякий час почались ротації і в управлінському складі. Було призначено нового начальника управління охорони здоров'я, невдовзі з'явиться і новий керівник в управлінні торгівлі. Процес формування команди, яка розуміє тенденції розвитку міста і буде готова розв'язувати накопичені роками проблеми, триватиме і надалі. Адже процес перетворення колективу в команду довгий і складний. Утім, зміниться не лише персональний склад управлінців. По деяких управліннях буде проведено реорганізацію самих структур для оптимізації їх роботи. І знову до подій літа 5 років тому. У ті спекотливі дні буде реанімовано проект будівництва муніципального ринку на майже 3 тисячі місць. Його було розпочато у 2005-му і виділено 1 мільйон 300 тисяч гривень для початку робіт. Для того, щоб завершити цей об'єкт, потрібно було щонайменше у 6 разів більше. Тому міська влада оголосила конкурс для визначення інвестора, результати якого стали відомі вже на початку вересня. Після чого вже не було жодних сумнівів в тому, що цей проект стане реальністю. Як і в тому, що першим етапом ліквідації стихійної торгівлі, який щойно завершився, справа не обмежиться. Відновленням проекту створення муніципального ринку міська влада давала зрозуміти підприємцям. Мова йде не просто про заборону стихійної торгівлі, а про створення умов для цивілізованого ведення підприємницької діяльності.
Тим часом Вінницьке ТТУ очікувало на поповнення. У тролейбусне депо мали надійти три новеньких тролейбуса. Вони вийшли на маршрути напередодні Дня Незалежності. Тоді ж було урочисто відкрито нову тролейбусну лінію довжиною майже 4 кілометри, яка поєднала місто із аграрним університетом. У ньому на той час навчається 17 тисяч студентів. Для багатьох з них, які їздять з міста на навчання до університету, це був гарний подарунок до нового навчального року, як і для тих, які проживають у гуртожитках і мусили діставатись до міста пішки або маршрутками. Городяни також оцінили комфортність нових тролейбусів. Згодом місто придбає ще два, а також нові кузови, на базі яких зроблено фактично ще 12 сучасних тролейбусів, оснащених електронною системою керування двигунами, що дозволило суттєво заощаджувати кошти на споживанні електроенергії. А для малечі, яка того року готувалась перший раз у перший клас, було також підготовлено сюрпризи. Усі першачки до Дня знань отримали подарункові набори для навчання у школі. Так з'явилась іще одна міська традиція. Якщо згадувати про приємні події осені, то, звичайно ж, це було свято Дня міста, яке саме тоді стало набувати нових рис. Вперше парк імені Горького перетворився на дитяче містечко, а для дорослих діяв інший майданчик у сквері Козицького. Саме тоді міська влада закликає усіх підтримати її ініціативу і проголосити цей день святом без алкоголю та без політики. Надалі це стало традицією для міських свят. У послідуючі роки міські свята взагалі радикально змінять формат. Але відправною точкою цих перетворень був саме 2006 рік. Тоді ж шанувальники джазу на 11-му міжнародному джазовому фестивалі у Вінниці сповна насолодились виступом відомого колективу «Хор Турецького». Усі концерти, які відбувались в рамках фесту, транслювались в прямому ефірі одного з місцевих телеканалів. А тим часом на місто невпинно наближалась ситуація, яка могла обернутись для Вінниці справжньою бідою. Проблема у взаємостосунках вінницьких теплопостачальних організацій з дочірнім підприємством «Нафтогазу» «Газ України» постійно порушувала звичайний ритм життя обласного центру іще з початку року. Але вкрай загострилась вона напередодні нового опалювального сезону. Наш наступний сюжет буде присвячений битві за газ, у якій вінницькі міські урядники все-таки отримали перемогу. Не встиг завершитись опалювальний сезон 2005-2006 років, як на ім'я міської ради надійшов лист від Вінницького управління газового господарства з інформацією про те, що через відсутність лімітів на газопостачання на травень буде проведено відключення теплопостачальних підприємств міста.
Це означало, що городяни залишаться без гарячої води. У відповідь міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій ухвалила рішення заборонити газопостачальним організаціям проводити відключення від газу теплопостачальних підприємств. Керівників останніх терміново відрядили до столиці укладати договори із ДК «Газ України», а до вінничан звернулися з проханням погасити борги і вчасно оплачувати поточні платежі. Одночасно виконком міської ради звернувся з адміністративним позовом до суду про визнання незаконними дій керівництва ВАТ «Вінниця-Газ». Ухвала Ленінського районного суду була на користь громади. Суд зобов'язав газовиків зняти пломби з газозапірних пристроїв котелень, які вони вже встигли опломбувати, та заборонив припиняти подачу блакитного палива теплопостачальним підприємствам. У червні в місті почались роботи по ремонту теплошляхів на найбільш аварійних ділянках, які без перестанку проривали під час зими. Пам'ятаючи, що скупий платить двічі, довелось не шкодувати коштів і замінювати мережі на сучасні попередньо ізольовані труби, на які виробником дається гарантія на 30 років. Бригади ремонтників працюють на вулицях Червоноармійській, архітектора Артинова, Гагаріна, Гонти, Тарногородській та інших. Загалом того року було введено в експлуатацію майже 4 кілометри теплових мереж. Вирішиться і питання теплозабезпечення мікрорайону підшипникового заводу. Восени тут завершиться монтаж та буде запущено в роботу нову котельню. Навчальні заклади міста також готуються до холодів. На проведення капітальних ремонтів у школах вперше було виділено 2,5 мільйони гривень. Тому у багатьох з цих закладів того літа проводитиметься заміна старих дерев'яних вікон та дверних блоків на металопластикові. Цим же шляхом пішов і міський палац мистецтв «Зоря». 400 тисяч гривень, які будуть виділені палацу з нагоди десятиріччя закладу, керівництво «Зорі» ощадливо вклало у проведення заходів з енергозбереження. Грім гряне знову всередині серпня, коли «Нафтогаз України» таки відключить котельні міста від газу. Причиною цьому стануть борги мешканців та вінницьких підприємств за спожиті енергоносії. У вересні до Вінниці приїде генеральний директор ДК «Газ Україна» Іван Варга, який дав зрозуміти, що місто отримає блакитне паливо тільки у тому випадку, якщо погасить заборгованість. А вже за місяць, 16 жовтня, виявилось, що тиск у деяких вінницьких котельнях впав до позначки 0,2 атмосфери, в той час як для нормального функціонування потрібно 4 атмосфери. Така ж ситуація склалась і в переважній більшості регіонів України. При цьому на старті нового опалювального періоду Вінниця була одним з небагатьох міст країни, яке розрахувалось боргами попередніх років. Усі котельні обласного центру технічно були повністю готові до початку опалювального